Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство і не тільки. Ну, на даний момент буде розмова у нас про домашнє господарство і не тільки. Сьогодні у нас вихідний день. Всі відпочиваємо, як завжди, зранку встали, посправлялися, санітарний день, суха дезінфекція. Дівчата там в хаті сьогодні убирають. Ну, кожен займається своєю справою. Одним словом, вихідний. Ну, а я вирішив зняти коротеньке відео і пояснити, ну не пояснити, а розказати, як я це роблю і чому я це роблю для тих людей, які мені написали, якщо ми варили свиням їсти і вже задовбалися це робити, як можна перейти на сухий корм, чи це правильно, чи неправильно, так як ми тримаємо корів і є продукти там переробки, є відходи, такі як сироватка, і буває там кисломолочні продукти, як в цьому випадку годувати. Ну, в мене такого немає, але якби воно було, то я б робив би так. Так що на даний момент зараз розповім, знову покажу рецептурки, тому що люди буває, коли стикаються із цими всіми петиціями, і вони не можуть зрозуміти, що і як. Я розкажу по-своєму, як я це зрозумів, це було 10 років назад. Я також, як і всі, сприймав це дуже погано, це неправильно, такого неможливо бути, але для цього всього є характеристики там породні, да, і скільки свинку, наприклад, можна парувати, скільки вона вже, так сказати, готова, і яка в неї повинна вага, і від цього я відштовхнувся. Якщо свинку можна парувати у 210 днів, це 7 місяців, і вага повинна бути там не менше там 120 кг плюс, ну я осіміняю трошечки більших. Тобто це вже ламає стереотип тих людей, які говорять, що це все неправильно. Тобто, якщо є такі характеристики, нам потрібно дойти до того рівня, тобто забезпечити тварину всіми поживними речовинами, білками, вуглеводами і мінералами, щоб вона все-таки получала ту норму і могла до такого періоду бути в такій вазі, ну а може навіть більше, тому що все-таки свинки, які беруться на ремонт, їх треба зробити їм профілактичні процедури, провакцинувати. Часте запитання, не часте запитання, а багато таких не запитань, а вже діляться тим, що вже є насправді, це Так сказати, робота парвовірусної інфекції. І багатьом людям говорив, що краще виконати зразу, купивши навіть там 5 чи 10 доз, в залежності від вакцини, і провакцинувати ту свиноматку, щоб потім 4 місяці не тримати її, так сказати, в холосту і отримати там кучу там трупіків, і потім не знати, що робити, і кричать караул, так само там знову пишуть у групі одне те саме питання. Ну, а також по харчуванню. Запитували, коли я запущу ГКМ 260, ну, ще не прийшов час, тому що є трошки інша робота, і він мені не пече. На даний момент все в мене є, справляється <coughs> ГКМ 200 1 і 2. Тобто кількість, так сказати, комбікормів на даний момент зараз мало людей замовляють, тому що, по-перше, багато хто не тримає господарство, по-інше, хтось питається зараз щось зробити сам, і багато вже людей перейшли, роблять мішанки. Тобто це є норма, якщо люди купували раніше бройлера і купували комбікорм, і до нього додавали кукурузу, ну це те саме, що взяти літр молока і додати туди води, ну щось типу в цьому плані, тобто понизить його поживність. Ну так само і кукурузу. От, в основному всі рахують, що кукуруза, от бройлер повинен їсти кукурузу. Да, там є велика кількість, але не настільки. Так що, друзі, то вже буде зовсім інше відео. Ми це все діло повторимо. Буду робити, буду показувати. По партії бройлера вже почали різати. Вже більше 55 днів йому. От, ніяк не засніму я. Ну, трошки зараз в зв'язку з збором коштів там на автомобілі додалося трошки іншої роботи, але саме головне не втрачати пильність і в господарстві, тому що, як там кажуть, за двома зайцями і може трапитися халепа. Тобто та робота, яка була, її потрібно робити, контролювати, тому що можна не одне поросятко прикопати, тому що треба бути пильним, робити всю ту роботу і паралельно робити те, що ти ну, запланував, і те, що хочеться, ну хочеться, я не скажу, але я думаю, що це потрібно. Так що то вже буде 13 питання. Сьогодні я постараюся, якщо будемо їхати перезувати Нісана, засніму коротеньке відео, покажу, які колеса ми купили, які у нас зміни. Там мені привезли вже трос один і компресор купувати не треба, ще один трос привезуть, тобто ще один трос відпадає. Тобто ще вийде, купимо компресор, домкрат і може і деякі набори ключів простеньких, щоб вони були в автомобілі, тому що ну, балакав з людиною, каже, стояли хлопці і відкручують супорт сімейним ключом, ну, велосипедним. Тобто, ну, це є трошечки неправильно. От, але Але зробимо так. Тобто то вже таке, назбирали ми в гривнях 36 тисяч гривень і 150 доларів перекинув Петро з Чикаго. Привіт тобі, дякую тобі. І ще хтось кинув там 11 з лишнім доларів воно вийшло на карточку. Так що є в нас отака кількість грошей. На колеса нам вистачає і думаю, хвата на ці всі різні прибамбаси. Всім дякую за підтримку. Для мене це дуже важливо. Автомобілі буду відправляти, можливо, з п'ятниці. Тобто з п'ятниці на суботу. Так що, ну, можливо, там не буде мене в ефірі одні сутки, то таке. Потім далі буде. О, і зараз я хочу показати все-таки ще раз для тих людей, які питають по рецептурам. От, є у нас ось рецептура гроверна, тобто тут два буде листочка. Ось о. Свині гровер від 30 кг. Деякі там думають, все, 30 немає, давати не можна, дам до 30, все, здохне. Ні, нічого страшного не буде, тільки в нього зовсім інша структура, це просто рекомендується. Багато людей, які роблять деякі речі, вони трошечки не розуміють, що воно і як воно. Так що це наш гровер. Зернові я ложу на даний момент в такому діапазоні. Пшениця 20, кукурудза 40, ячмінь 14. Чому так? Тому що кукурудзи в мене найбільше і я стараюся балансувати, щоб було все. Бо деякі люди питають, якщо немає кукурудзи, чи можна годувати? Можна. Соєва макуха 13, соняшникова 5, горох 5, ВМД Стандарт Агро Премікс 2,5% і трикальцій 0,5. Оце в сумі у нас виходить, я вже говорив. Оце все. Оце в нас буде БМВД. І його можна просто окремо замішати і ложити по процентам. Хтось 25, хтось 20, хтось 15, хтось 10, а хтось просто по сипуху робить. І нижня рецептура, якщо подивитися на них, вони фактично одинакові. Всі ті ж самі зернові: ячмінь, пшениця, кукуруза. Кукурузи тут просто менше, пшенички більше, ячменю більше. Соєва макуха тут одна із білкових груп. Премікс ВМД вже йде 4%, він більш такий потужний для малих поросят, збагачений. Підкислювач я даю 0,5 кг, мурашина кислота і трикальцій 0,5. Також в сумі вийде 25%. Говорили, чи можна стартовим комбікормом годувати до забою. Можна, якщо він не містить коксодіастатиків. Він у нас не містить премікс коксодіастатиків. Тобто, значить, можна замішати 25% і додати там 25 на старті, потім скидати обороти, якщо це комусь потрібно. Так що, ось, наприклад, замішали окремо БМВД, а потім даєте все вже ячмінь, пшениця, кукуруза і все 25% у нас не опускається телефончик. О. І ось у нас вже 25% БМВД. Тобто це все з кучі сколотили, і це буде білково-вітамінно-мінеральна добавка. Тобто, якщо годувати свиней, якщо перейти на сухе, без питань. Якщо там вони ж не будуть їсти вже відрами, так як їли наприклад, варене, тобто кількість у вареному, тобто сухої речовини там буде менше, люди варять там кашу один к двом, наприклад, а потім ця каша загусне і її ще розбавляють водою, тобто розбавляють більш велика кількість води. Цю воду також треба вивести з організму, тобто це теж втрата енергії, але варена їжа, вона краще усвоюється. Ну, але, соответственно, кількість сухої речовини на те відро буде менша, але об'єм буде дуже-дуже великий. І коли ми даємо суху їжу, то її споживають там сутки великі свині, там, ну, в середньому 3 кг на сутки. О, ми даємо гранульований, тут трошки інша позиція, але це не має значення. Більшість людей, там 95%, мабуть, всіх годують або вареним, або сухим. Так що, ну от, не знаю, я думаю, що це буде понятно. І якщо є продукти кисломолочні, я б рекомендував би, щоб поїлочка для води була окремо, кориця для сироватки, там кисляку було окремо, а для сухого бункерочок був окремо. Тобто свобода діяння, але не насипати стільки тих кисляків, щоб вони не їли одні кисляки, там, і вони їсти тоді корм не будуть. Тобто все повинно бути десь в якомусь діапазоні в нормі, в одне те саме время. Наприклад, налили зранку там сироватки, вони її лупнули, насипали, досипали в бункер корму, і хай він собі в них буде. Так що, ну, це така моя позиція, я думаю, що вона правильна. Так само можна ту саму картоплю кидати, але не варити її тонами, якщо вона пропадає. Можна там 5-10 картоплин, і то це все діло краще робити вже там після 5 місяців. Ну, я так думаю, але це моя суб'єктивна думка і мої спостереження, які я проводив на своєму господарстві. Так що таке невеличке відео я зняв для підписників, зробив наголос на деякі коментарі. От, прийде весна, зараз почнеться період курчат. Знову комбікорма у нас дорожчають, хоч по зерновим групам. Ну, я не скажу, що там подорожав там соняшник, соя гарно подорожала. Ну, але це не мішає тим, хто планує це робити, і це треба робити, і не треба звертати увагу на те, що ой, я не знаю, що завтра буде, на що я буду стягувати. Треба стягувати, треба годувати, якщо є время, якщо є можливість, тому що треба забезпечувати себе, своїх рідних. І якщо навіть ви реалізовуєте, то якщо ніхто не буде цього робити, і в людей навіть будуть кошти, то вони не зможуть його в когось купити. Ну, то таке. Це моя також думка. Я на цьому, думаю, буду завершувати відео. Я думаю, що буде притірка нашого ГКМ 260. Ми заснімемо відео, все в ньому вже, він вже готовий. О, залишилося тільки підключити проводочки і можна пробувати запускати. Так що поки він мені не пече, але на майбутнє все-таки ми рухаємося далі і розчитуємо, що все буде добре. Ну, ми не розчитуємо, ми знаємо, що перемога за нами і Дякую директору ще раз Техномашстрою Олександру Ковалю за те, що подарив мені таку робочу частину із своїм колективом. І дякую за підтримку у всіх зборах на автомобілі, на тепловізори і на різні речі. Так що я на цьому буду завершувати, буду йти працювати далі. О, зараз ще, можливо, схожу, зніму коротенький обзорчик, що там у нас в сараї. Тому що мене ж кажуть, знімай своїх свиней, буду знімати і свиней, і не тільки. Стараюся робити все, аби тільки вистачило часу. Трошечки маловато, 24 години в сутки це трошечки мало, тому що треба, щоб і підтягувалося щось назад ложилося у зерновий склад, і замовляти різні речі, і їздити по різні речі, і організувати роботу, і справляння по господарству, і всі-всі різні речі. Так що все, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Усім, друзі, пока-пока, до скорих зустрічей.